Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і ви на каналі Відео про відео. Багато хто з нас, коли чує Канада, асоціюють її з великою кількістю українців. І це правда. Адже українців в Канаді ще до війни було більше аніж 1,5 мільйони. Пригадую, колись, коли я ще жив в Києві, мої друзі попросили мене змонтувати фільм. Надіслали мені відеоматеріал з містечка Вегревіль. Я був здивований, що більшість мешканців – це все українці. Там же й знаходиться пам'ятник писанці. Це Альберта, неподалік Едмонтона. Я не раз читав історію Канади, і у багатьох підручниках можна знайти інформацію, що найбільша національна меншина після канадців в Альберті – це є українці. Українців багато і в Манітобі, Саскачевані, Онтаріо, ну а після війни їх багато і у всій Канаді. Скажімо, у провінції Нью-Брансвік, де з початку 2019 року проживає моя сім'я, кількість українців збільшилась у геометричній прогресії. Від декількох сімей до буквально тисячі тисяч людей. Але у мене є своя історія, яку я б хотів розповісти. По приїзду в Канаду моя перша робота була в будівельному магазині. В мої обов'язки входило продаж та консультація, це десь відсотків 10. Мабуть, відсотків 60 – це розкладання товару на полки, а решту я складав товар для вітрини. Тобто, коли щось приходить в коробці, моє завдання було відкрити, скласти докупи так, щоб люди розуміли, який вигляд має товар в зборі. Найкраще у мене виходило зі складанням барбекю. Те, чого я раніше не бачив в Україні, я став буквально майстром в Канаді. Я ходив на декілька тренінгів від різних представників і так увійшов в смак цієї зборки, що щодня я барбекю складав такими темпами, що у нас в магазині навіть з'явилась акція. Купуєш барбекю ціною більше ніж $200, складання у подарунок. Ну а коли приходили за цим покупці, то відправляли до мене, бо я все знав найкраще. Ну, принаймні так думали мої канадські колеги. Це, знаєте, як конструктор, тільки вже як робочі обов'язки. Так от, одного разу в магазин зайшла дуже старенька пара. Вони одразу кинулись в очі тим, що вони не були схожі на типових канадців. Вони були дуже акуратно одягнені. Я помітив, що чоловік був в такому шарфі, мав піджак і капелюх, і дуже, дуже чисте таке модельне взуття. Це абсолютно не є портретом місцевого пенсіонера. А ще у них був акцент, хоча англійською вони спілкувалися дуже добре. Коли вони хотіли купити барбекю, чомусь їх вибір впав на дуже дешеву. Я одразу їм відповів, що це не для вас. Вони були здивовані, і їх думка балансувала між, знаєте, таким обуренням і здивуванням. Що значить це не для нас? Я кажу, ну подивіться на себе, на свій вигляд. Ви маєте вигляд на мільйон, а хочете купити щось таке, що вам не пасує. Найдешевше купувати – це придбати через місяць собі проблему. Ну а по вас помітно, що цей девайс ви хочете купити у своє задоволення. Я їх підвів до найдорожчого бренду, який у нас був на той час, це компанія Weber. Вони запитали, чому ви підвели до нас до найдорожчого. Я кажу, ну послухайте, ви маєте дорогий вигляд, а дешеве вам зіпсує настрій при першій же вечірці. Кажу, повірте мені на слово, я знаю, як дешеві речі люди повертають. Після того, як я їх переконав в тому, що їм потрібно, а мені довелося розповісти, що у мене немає комісії від продажу, Ну, а в подарунок я їм складу цю барбекю так, що там не буде жодної царапинки, все буде на своїх місцях, і завтра я вам ще й бант повішую зверху, ну і ви зможете забрати. Ця пара між собою щось проговорила італійською, чоловік обернувся і запитав мене: "Ну ти ж не канадець, звідки ти?" Я відповідаю, що я з України. Ви не повірите, але чоловік широко посміхнувся, підійшов, обійняв мене так, ніби я йому щойно подарував авто. Він сказав: "Ви, українці, всі такі. Я тому і перепитую, бо більшість продавців їм все одно, що продавати". Дід почав розповідати, що його найкращий товариш з України. Разом вони довго працювали в Монреалі. Чоловік каже: "Я роками працював продюсером у кіно, але кіно, те, яке воно є зараз, придумав українець". Коли я запитав, що ви маєте на увазі, кіно придумав українець, він мені показав фотографію чоловіка, який стоїть на фоні кінотеатру IMAX. І якщо ви почнете досліджувати, що таке IMAX, то всі дороги приведуть до "засновано в Канаді". Але тут є одне але. Впевнений, багато хто з вас чув про таке, як IMAX, і багато мав нагоду побувати в цих кінотеатрах. Corporation IMAX – це канадська компанія, яка розробляє та виробляє камери IMAX і проекційні системи. Також займається виробництвом, постпродакшн і розповсюдженням кінотеатрів, афілійованих з IMAX по всьому світу.
The world's most immersive movie experience begins now.
Засновано справді в Монреалі у 1967 році. Її штаб-квартира розташована в Торонто, а також працює в Нью-Йорку та Лос-Анджелесі. Розробили цю технологію та заснували компанію троє режисерів: Грем Фергюсон, Роберт Кер та Роман Кройтор. А зараз на секундочку саме про останнього. Роман Кройтор народився в Йорктоні. Це невеличке містечко у провінції Саскачеван, у сім'ї українських іммігрантів Петра та Тетяни Шевчуків, обидва з яких були вчителями. Батько помер, коли Роману було 4. Тетяна перевезла родину до Вінніпегу і продовжила викладати. Після закінчення школи Роман навчився у Манітобському університеті, який закінчив у 1951 році з ступенем магістра філософії. Далі він зацікавився кінематографом і приєднався до Національної кіноради Канади, де згодом пройшов шлях від асистента виробництва та монтажера до режисера та технологічного новатора. У 1951 році Кройтор одружився з Дженет Фергюсон, сестрою одного з трьох засновників IMAX. Вони мали п'ятеро дітей і жили в Монреалі. У 1967 році Кройтор залишив Національну кінораду Канади, щоб стати співробітником Multiscreen Corporation, яка згодом стала корпорацією IMAX, саме і остання компанія як винахід дозволяє художникам створювати намальовані вручну тривимірні стереоскопічні анімації. Протягом багатьох років Роман Кройтор продюсував або режисерував безліч фільмів, використовуючи цю технологію, включно з першим фільмом IMAX Tiger Child. Першим повнометражним IMAX фільмом були Rolling Stones at the Max, де, будучи в кінотеатрі, глядачі мали можливість відчути себе так, ніби вони на концерті.
Ну а також був фільм Cyberworld. Роман також був джерелом натхнення для The Force. Що таке The Force, запитаєте ви? Це найважливіше поняття у фантастичному всесвіті фільму «Зоряні війни». Приголомшливі роботи Романа отримали численні нагороди, включаючи дві премії British Academy Film Awards, три нагороди Канадського кінофестивалю та дві номінації на Оскар. 17 вересня 2012 року він помер від серцевого нападу уві сні у віці 85 років. Я натрапив на статтю каналу CBC, що була написана після смерті Романа. Він був легендою, чия невпинна винахідливість тривала протягом довгої та продуктивної кар'єри. Його смерть є надзвичайною втратою для Національної кіноради Канади та світу кіно. Так про нього відгукуються. Роман Кройтор був чудовою людиною, яка зробила величезний внесок у кінематограф як режисер, продюсер, творчий і натхненний новатор, сказав голова Національної кіноради Канади. Станом на грудень 2022 року налічується 1716 кінотеатрів IMAX у 87 країнах, з яких 1633 були комерційними мультиплексами. До них належать варіації IMAX, такі як IMAX 3D, IMAX Dome і Digital IMAX. Особливо важливо у ці дні знати про те, хто робить великий внесок у розвиток технологій у світі. Якщо ми не розкажемо про це сьогодні, то завтра це можуть подати по-іншому. Я гадаю, що всі українці, які проживають не тільки в Канаді, а й по всьому світу, повинні це знати. Тому наступного разу, коли ви зайдете в кінотеатр IMAX, знайте, завдяки кому у вас є можливість насолоджуватись цим видовищем. Мене звати Сергій. Це канал Відео про відео. Підписуйтесь і до наступної зустрічі!